А ми продовжимо говорити про блискавичні результати національної збірної України на Кубку світу в угорському Сегеді. І справді майже всі досягли переможних результатів. Лише Андрію Кравчуну не вдалося повторити свій попередній заїзд, а тому він лише за крок від медалей зупинився. В той же час і Влад Єпіфанов міг стати золотим призером, але тільки 9 сотих секунди йому не вистачило, його випередив його британський візаві. Тож як це було і яка напруга нависла на трибунах в Угорщині, побачимо просто зараз в сюжеті каналу Equalympic.
Найкращі та найсильніші спортсмени вітають вас на Кубку світу з параканое у Сегеті, Угорщина. Параканое дебютувало на Паралімпійських іграх у Ріо 2016 та щороку стає все більш популярним серед спортсменів та глядачів з усього світу.
I think it's brilliant to race in Szeged.
Я вважаю, що це чудово брати участь у перегонах у Сегеді.
It's the home of canoeing, and it's great to see so many of the paracanoe athletes step up a level of competition, so the races are very close.
Це батьківщина веслування на каное, і дуже приємно бачити, як багато спортсменів на параканое підвищують рівень змагань, тому перегони дуже азартні.
It's a bit cold and a bit windy, but it's brilliant to see that as a sport we are progressing.
Трохи холодно та трохи вітряно, але чудово бачити, що як вид спорту ми прогресуємо та показуємо, що ми все ще можемо працювати у важких умовах. На жаль, після впевненого третього місця у кваліфікаційному заїзді Андрій Кривчун фінішував п'ятим та поступився суперникам на дистанції у 200 метрів.
Дуже незручний вітер, який дує з лівої сторони. Ну, а для мене це дуже важко, тому що треба постійно відрулювати лодку у інший бік. А так як травма спини, плани в мене, як завжди, тренуватися, намагатися здобувати медалі і відстояти честь України.
Не дивлячись на тренування під звук повітряних тривог, українська паралімпійська сім'я завжди поруч та підтримує спортсменів і допомагає триматися та боротися за такі важливі для країни перемоги.
Підтримку тренера ми відчуваємо завжди, навіть на тренуваннях. Паралімпійський комітет Валерій Сушкевич дуже допомагає. Я думаю, що без нього Паралімпійського комітету, можливо, б і не було.
Важливою є підтримка та єдність не лише всередині країни. Вся міжнародна спільнота вболіває та підтримує українських параспортсменів.
Параканое існує більше 10 років. Воно дуже інтенсивно розвивається, і з тих пір я можу сказати особисто, зараз як тренер, а в минулому як спортсмен, що відносини між збірною України та Польщі завжди були дуже хороші. Ми знаємо один одного, ми друзі, ми змагаємось, але між нами завжди були дуже хороші спортивні стосунки.
Я думаю, що Велика Британія та Україна у веслуванні на параканое завжди боролися на рівних. Коли ми змагаємося, ми дуже дружні та підтримуємо один одного. І ми були дуже раді бачити їх і змагатися з ними сьогодні, тому це чудово, що вони тут. Зворушлива атмосфера та відчуття перемоги пригнічуються розгляданням допуску спортсменів країн-агресорок до міжнародних змагань, в тому числі і нещодавне відновлення членства російських та білоруських паралімпійських комітетів в міжнародному паралімпійському русі.
Нам не байдужа політична ситуація. Ми знаємо, що відбувається в Україні, і, на жаль, спорт від цього страждає. Але мені здається, що іншого способу тиску на Росію, окрім як заборонити участь їх спортсменів, немає. Єдиний спосіб, яким ви можете спробувати чинити тиск на їхню владу, це заборона участі їх спортсменів на Олімпійських та Паралімпійських іграх. Українські спортсмени не можуть нормально тренуватись і багато з них загинуло на війні, тому було б несправедливо допустити спортсменів з Росії. Я за те, щоб залишити заборону на участь їх спортсменів.
Особисто я сподіваюся, що люди, які приймають рішення, що вони приймуть правильні рішення для спорту та суспільства. І я дуже рада бачити українських спортсменів, які змагаються разом з нами. І я сподіваюся, що ми як нація будемо підтримувати їх і надалі і змагатимемося з ними на кожному турнірі. Дякуємо всім, хто підтримує, розповсюджує та вболіває. Здолаємо та переможемо. Все буде Україна!
Друзі, а зараз я до нашої розмови залюбки долучаю В'ячеслава Загребу, головного тренера національної збірної України з параканое, тому що ми можемо багато говорити про Кубок світу в угорському Сегеді, але, звісно, набагато краще про це поговорити з наставником, очільником нашої команди, який проведе в нашому ефірі аналіз виступу. Тож, пане В'ячеславе, по-перше, вітаю і також дякую за такі чудові результати в непростий для України час. Тож розкажіть, будь ласка, як склався і складався цей Кубок світу для збірної України?
Добрий день всім. Ну, це Кубок світу був, це перші міжнародні змагання були у нашому новому сезоні 2023 року. До речі, це дуже складний сезон буде, тому що він ліцензійний. В серпні місяці ми маємо виборювати ліцензії на Паралімпійські ігри. Ліцензії ми будемо виборювати на чемпіонаті світу у місті Дуйсбург, це Німеччина. Це були Кубок світу, це був перший такий серйозний міжнародний старт, на якому ми Побачили всі наші плюси, всі наші недоліки, те, що над чим нам треба буде допрацювати до чемпіонату світу. І, звісно, зробити висновки і якісно підготуватися до чемпіонату світу. І в цілому підготовку ми плануємо так, що основний пік цього паралімпійського сезону ми будемо готувати вже на Паралімпійські ігри у Париж.
Так, розуміємо, цикл паралімпійський триває, до ігор все менше і менше часу. І ось в цьому контексті не можна не запитати, зокрема, і про Марину Мажулу. Ось зовні, збоку завжди здається, знаєте, з якою легкістю вона випереджає своїх опоненток, приходить першою на фініші. Але ж ми розуміємо, скільки роботи так за цим всім стоїть, невидимої праці постійно і тренерським штабом, і, звісно, самою атлеткою. Скажіть, чи це не максимум Марини, чи є ще куди прибавляти, зокрема, і в перспективі Парижу 2024?
Дивіться, ну не все так просто, правильно ви кажете, не все так просто в підготовці. Марина якісно підготувалась до Кубку світу, якщо ми кажемо зараз конкретно за Марину, якісно підготувалась до Кубку світу. Звісно, вона зараз не в найкращій своїй спортивній формі. Не завжди нам вдається так перемагати на змаганнях. Бували в нас і поразки, звісно. Марина якісно відпрацювала весь цей зимовий весняний період. Якісно підготувалася. Взагалі вона така тружениця в нас, старається, відповідально відноситься до тренувань, до змагань. І це, звісно, ця якість потім виливається вже в якісний результат. Але, звісно, ви правильно кажете, що результат Марини – це праця великої кількості людей, не тільки Марини, не тільки тренера, а ще ті люди, яких ми не бачимо, які знаходяться, умовно кажучи, за кадром. Це і лікарі, і масажисти, фізіотерапевти, це і менеджери, це і бухгалтерія, це і прибиральниця в тому в сенсі, що всі люди, які працюють на цей результат, а Марина вже мусить його реалізувати і підняти наш прапор на міжнародних змаганнях. Тобто Я сподіваюся, що ми ще зможемо більш якісно підготуватись до чемпіонату світу і до Паралімпійських ігор. Але тут трошки обережно треба підходити до цього, тому що бувають і травми, бувають і хвороби, і над цим всім треба працювати.
Безумовно, і робота ведеться постійно. Знаєте, це ж саме можна сказати і про Влада Єпіфанова, який також досить швидко підкорив вболівальницькі експертні серця. Тож можна говорити про якусь, знаєте, програму пришвидшеного виведення спортсмена на п'єдестал. Ну, даруйте вже, знаєте, що я так легко про це говорю, але при тому ось ви сказали, що можуть бути певні проблеми, і хвороби, і травми, тому що це все фізичні властивості, звісно, спортсменів. Але коли потрібно, іноді доводиться все ж форсувати підготовку, особливо перед кубками, чемпіонатами світу, Європи, ну і що вже говорити про безпосередньо Паралімпійські ігри.
Ну, дивіться, ми взагалі стараємося не форсувати підготовку, ми взагалі стараємося планувати підготовку, тому що ми за рік знаємо вже календар цих змагань. І завдяки вчасному якісному фінансуванню ми можемо спланувати всі навчально-тренувальні збори. Це навчально-тренувальні збори, які ми проводимо за кордоном. Ми проводимо їх на воді і якісно розпланував цю підготовку, то нам не потрібно форсувати підготовку спортсмена на змагання. Тому що форсування, воно не завжди з користю відображається на здоров'ї спортсмена. Це по-перше. По-друге, Влад не також і швидко став чемпіоном. Влад в нашій команді тренується майже зі своїх 15 років. І він пройшов дуже довгий шлях, непростий шлях, довгий шлях він пройшов до цього результату. Було і падіння, були і перемоги. Але я вважаю, на сьогоднішній день Влад ще не використав весь свій потенціал. І думаю, що він ще буде прогресувати і порадує нас своїми медалями, своїми нашими медалями і принесе користь для нашої держави.
Ось в цьому контексті не можу не запитати також про Андрія Кравчуна, наскільки талановитий також атлет, але помітно, що важко поки постійно і стабільно так демонструвати високі результати, боротися за медалі. Тож тут теж потрібен час, щоб дійти справді до такої стабільної, високої і майстерної завжди гонки не лише за п'єдестал, а й за золотом, тому що помітно було, що міг і в Сегеді, в Угорщині досягти медального заліку, але трішечки не вистачило.
Ну, дивіться, насправді ситуація з Кривчуном трошки інша. В випадку Кривчуна часу у нього нема. Тому що він дуже возрастний вже атлет, йому вже майже 40 років. І то, що ми робимо з ним, то він дуже відповідально працює на тренуваннях, але ми сподіваємося, що він потрапить у медальний залік, але йому треба дуже-дуже багато працювати. Але вік бере своє, йому дуже тяжко, важко працювати. Будемо сподіватися, що він впорається. Але тут інша у нас проблема в нашій команді, і, я думаю, в інших командах паралімпійського руху. У нас нема спортсменів молодих, які б зацікавлені були займатися нашими видами спорту. Тому, користуючись нагодою, може хтось побачить наш ефір, то залучайтесь, будь ласка, до наших команд, до нашої команди, і ми будемо відпрацьовувати і будемо працювати на високий результат. Справа в тому, що у нас насправді декілька класів взагалі відкриті. У нас просто нема людей, яких ми можемо тренувати, натренувати і виставити на змагання. Тому ми готові продивлятися. А в випадку Андрія Кравчуна, звісно, ми будемо працювати, і все, що він зможе показати, я думаю, впевнений в тому, що він себе не буде жаліти і буде старатися завоювати медалі для нашої держави.
Ну, з такою підтримкою і тренера, і тренерського штабу, всієї команди, звісно, і Національного паралімпійського комітету, і нас всіх, тому що українці підтримують, я впевнений, що відчувають цю підтримку і Андрій, і вся наша збірна. Я теж, користуючись нагодою, хочу залучити і наших і юних, маленьких глядачів, чи їхніх батьків. Тож приводьте вашу дитинку, і параканое – це чудовий і розвиток, і реабілітація, а в майбутньому, можливо, і будуть у нас ще такі чемпіони. Пане В'ячеславе, коротеньке запитання про найближчі плани збірної, враховуючи, що тут, ну, лише рік з гаком лишається до Парижу 2024, тож яка зараз буде підготовка, які найближчі престижні старти також чекають на збірну?
Дивіться, зараз 2 тижні команда відпочиває, відновлюватися теж потрібно, це теж входить в підготовки відновлювання. Наприкінці травня починаються навчально-тренувальні збори в Дніпрі. Ми там використовуємо веслувальний канал, там дуже зручно тренуватись нам. В кінці липня ми плануємо в Португалії виступити на чемпіонаті Європи. І, звісно, кінець серпня ми готуємося. Основні змагання цього сезону – це чемпіонат світу, ліцензійний чемпіонат світу. І якщо буде можливість, там планується ще етап Кубку світу після чемпіонату світу у Парижі. Для чого він планується? Для того, щоб спробувати поганятися на каналі, на Олімпійському каналі, щоб вже мати уяву, в якому стані там канал, вода, ну, дуже багато, яка там погода, дуже багато моментів, з яких складається цей результат, і дрібних моментів. І сподіваємося, що ми ще після чемпіонату світу виступимо на Кубку світу і відтестуємо цей канал. Тобто потім, після цих змагань, сподіваюся, що Національний паралімпійський комітет буде в нього можливість профінансувати нашу якісну підготовку, така, як була ці останні роки. І я думаю, що сподіваємося, що ці політичні ситуації не завадять нам провести навчально-тренувальні збори, якісно підготуватись на Паралімпійські ігри. За політичні ситуації я маю на увазі те, що, звісно, про допуск, недопуск російських, білоруських спортсменів на Олімпійські та Паралімпійські ігри. То що наша команда глибоко впевнена в тому, що цього робити неможливо, і ми не уявляємо, як це взагалі це питання розглядається на міжнародних керуючих зборах, які проводяться, і розглядається взагалі, як розглядається можливість участі цих спортсменів у міжнародних змаганнях.
100%. Пане В'ячеславе, дякую вам. І будемо сподіватися справді, що здоровий глузд і справедливість буде верховенством і права, і зрештою того, як буде вирішено це питання. Тож ще раз спасибі вам і слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо вам, звісно, успіхів. І чекаємо тільки на п'єдесталах всю нашу команду вже Парижа 2024. В'ячеслав Загреба, головний тренер національної збірної України з параканое, був цієї миті з нами. Ну і справді наш сьогоднішній ефір добігає свого завершення. Ми всі розуміємо, що наші спортсмени борються так само, як на своєму спортивному напрямку, але не забувайте про інформаційний фронт. Вони розповідають, атлети, тренери, всі представники української делегації про все те жахіття, яке творить Російська Федерація в Україні, але в той же час нашу перемогу, нашу незалежність, деокупацію та життя всієї України виборюють Збройні Сили України. Тому будемо підтримувати їх. Ви, друзі, будьте з каналом Equalympic, не забувайте про наших захисників і захисниць України. І, звісно, дуже скоро ми зустрінемось знову. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам і за увагу. Звісно, бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо тільки перемагай!